Усім, друзі, доброго дня! Розпочинаю свою посівну кампанію у 2025 році і починаю з початку березня. За посівним календарем місяць наростає, і це дуже добрий період для висівання рослин, які ростуть над поверхнею землі. Отже, розпочинаю свою роботу. Вже дуже багато блогерів показують те, що у них вже є розсада, є розсада овочів, квітів, які вони сіяли у січні, у лютому. Але я свою роботу починаю у березні, так як ну, певних умов по досвічуванню, по такому дуже вибагливому догляду за розсадою, яка дуже слабенька, ну, наприклад, ще в січні і в лютому, то я свою роботу починаю саме у березні. І тому вважаю, що це дуже хороший срок, дуже хороший період, так як від початку березня до появи сходів пройде певний час, світловий день збільшиться, і ну, проблема з підсвіткою у мене сама по собі пропаде. Ось такі я касети купила, і вже їх заповнила субстратом. Субстрат брала у Кліомі Сервіс. Прийшов мені ось такий мішок. Не знаю, чи мені його вистачить. Ще брала ось такі касети різноманітні. І починаю своє посівання. У цьому сезоні закупила я дуже багато насіння різних овочів, квітів. І хочу розповісти, що я найперше буду сіяти. Найперше буду сіяти ось таку суницю. Суниця – це безвуса, називається барон Солемахер. Дуже добре себе зарекомендувала, дуже її люблю за те, що кущ дуже гарний, великий, безвусий, рясно квітне, рясно обсипаний ягодами. І ягода одна з найкращих альпійських сортів. Дуже крупна, конусовидна, щільна, дуже солодка і має запах лісових ягід. Це надзвичайна така яскрава знахідка для сім'ї, і навіть можна робити певний, і вона дає певний достаток, тому що коли я возила ягоди на продаж до ринку, то такі ягоди користувалися дуже великою популярністю серед покупців. І всі запитували, де росте така в лісі ягода, тому що дуже пахне і має дуже великі розміри. І дуже гарні букетики, які радують діток. Тобто зриваєш квітконіжки з цілими ягодами, формуєш букетики, у нас називається це квітка, і даруєш дітям, і вони радо смакують ними. Ось така суничка без вуса буде сіятися першою. Я її культивую дуже вже багато років, але час від часу треба її поновлювати, так як раз на 4 роки кущі старіють, от, там заводяться шкідники, і, ну, і відповідно треба поновлювати. Ось я вирішила знову ж таки її посіяти. Дуже люблю цю суницю, і ви теж сійте, не пошкодуєте. Барон Солемахер. Далі я купувала перець, другий на черзі, це, звичайно, що перець. Перці деякі сорти, багато не брала, деякі сорти із професійного насіння, це гібриди, перець Асті Ред, ось такого червоного кольору. Ось такий я брала. Небагато, по 0,2 грами. Так, ще брала ось такий перець Хаскі посію. Популярний сорт. Виключно для себе. Багато не брала, два пакетика, перець Хаскі. Так, далі перець Геркулес по 8 штучок, теж два пакетики взяла. Далі обрала собі відомий сорт Подарунок Молдови. Подарунок Молдови вже оці сортові, не гібриди, брала трошечки більше. Думаю, буде для себе і буде на продаж. Ось такий. Із жовтих хороший перець Богдан. Ось такий буду висівати. Далі хороший перець Вероніка, червоноплідний. Ось. Усі хвалять перець червоний велетень. Добрий, хороший перець. Із гірких буду сіяти український перець гіркий.
Ось такого напрямку. Ну і ще дуже добрий сорт, схожий до перцю Хаскі, це Луміна. Для себе і на продаж. Ну і якщо ще у мене лишиться місце, то за один захід я ще хочу посіяти лобелію. Лобелію. Це квіточка, яка довго розвивається. От. Ось такий вибір у мене буде на початок сівби. Буду сіяти суничку і перець. Перець буду замочувати у розчині перекису водню. Замочуватиму на 2 години, а ґрунт проливатиму фітоспорином для того, щоб не було чорної ніжки. Так, суничку замочувати не буду. Буду сіяти поверхнево. Думаю, все буде добре. Усім дякую за увагу. Усім гарних сходів і щедрих врожаїв.